Доброго дня, шановні слухачі! Я рада вас вітати на сьогоднішньому вебінарі. І почнемо ми з організаційних питань. На сайті, який ви бачите зараз на екрані, можна придбати дистанційний курс, завдяки якому у вас буде доступ до розширеного формату. Його ціна складає лише п'ятдесят гривень, а розширений формат надає змогу робити індивідуальні завдання, яке буде перевірено організаторами курсу. Розширений формат участі також передбачає отримання вами паперового персонального сертифіката. А наш вебінар буде проходити в наступному форматі. Лекція, протягом якої ви можете писати запитання в чаті, і в кінці лекції також буде виділено час, щоб ви могли задати свої запитання. Також вам буде задано нове домашнє завдання, яке потрібно виконати тижня, і в п'ятницю вислати оформлене домашнє завдання на електронну адресу, яка буде вказана в кінці слайдів. Всього вебінар триватиме тридцять-сорок хвилин. Ось такий у нас регламент. Отже, бажаю вам приємної роботи і ми починаємо. Наша тема – стрічка новин, що містить найкориснішу інформацію. На попередніх вебінарах ми розглядали, які існують типи груп в соцмережах, як створювати власні групи та чим їх наповнювати. Сьогодні ж ми розглянемо, як саме шукати потрібну нам інформацію у соцмережах і як нею найзручніше користуватися. Ні для кого не секрет, що соцмережа – це типовий інтернет-ресурс, що має свій контент, тобто своє наповнення, до речі, дуже багатий і різноманітний. Людина будь-якої професії та інтересів може знайти великий обсяг корисної інформації в інтернеті, а не безпосередньо в соцмережах, але важливо і вміти розбиратися та відфільтровувати потрібну інформацію, щоб не витрачати дорогоцінний час на якийсь непотріб. Тож почнемо з того, що взагалі таке стрічка новин. Це звіт оновлень, на які ви підписані груп, та також оновлень ваших друзів у реальному часі. Ось саме так виглядає сторінка на сайті ВКонтакті, як показано на слайді. У вкладці «Мої новини» є головні розділи, їх три. Власне новини, де є дуже багато фільтрів, про які ми ще поговоримо, оновлення та коментарі. В розділі новин розміщуються безпосередньо новини з груп, пабліків та новини зі стіни ваших друзів. Можна показувати як усі новини, так і найцікавіші, ті, що зібрали найбільше лайків від ваших друзів або інших користувачів також. До новин можна додати фільтри і налаштувати, що буде у стрічці, а саме фотографії, рекомендації, статті, пошук, друзі, спільноти, а також вкладка «Сподобалось». Відповідно, кожну вкладку можна продивитися окремо, наприклад, тільки фотографії, статті чи рекомендації, або на вкладці «Друзі» відкриватимуться тільки новини, розміщені на сторінці друзів.
Спільноти – це тільки новини спільнот. Сподобалось – вже відмічені вами записи. Пошук відкриває можливість вести, ввести дані для пошуку у представлених новинах. Також можна створити окремий список і додати друзів, новини які, яких будуть відображатися окремо. Ось, до речі, в новинах є вкладка «Список джерел», який, який ви бачите також на екрані. Завдяки ньому ви теж можете відфільтровувати свої новини. Тут можна обрати друзів, новини яких ви бажаєте чи не бажаєте бачити у своїй стрічці, також створити групи друзів або вибрати спільноти. Можна відписатися від новин груп таким же чином, як показано на слайді, при цьому ви залишаєтесь підписником даної групи, але новини вже не отримуєте. Це можна зробити як одноразово, так і на весь час перебування у групі. Тобто потрібно просто натиснути хрестик там, де ви бачите новину. І таким чином активуєте це. В оновленнях ми бачимо переважно нові завантаження зі спільнот чи друзів, а також кого наші існуючі друзі додають у друзі. Тут також є фільтри для відокремлення оновлень за такими пунктами, як фотографії, відеозаписи, нотатки, теми, друзі, групи, події та навіть оновлення особистих даних. Звісно, їх назви дуже однозначні, тому неважко здогадатися, яка вкладка за що відповідає. В розділі «Коментарі» ми бачимо ті записи, під якими ми залишили свої коментарі. Вони ранжуються за тим, коли був зроблений останній запис під цією новиною. Неважливо, чи ви його зробили, чи інший користувач, тож не дивуйтесь, якщо ви побачите в стрічці новину місячної давності. Тут вже по традиції, звісно, також є свої фільтри, які ви бачите на слайді, за такими критеріями, як записи, фотографії, відеозаписи, теми та нотатки. До речі, усі згадувані фільтри корисні не тільки у повсякденному житті для ранжування інформації, а також дуже ефективні при пошуку якоїсь конкретної новини. Тож в стрічці новин ВКонтакті існує дуже багато фільтрів та налаштувань, завдяки яким ви зможете щоденно та щохвилинно отримувати саме ту інформацію, яку вам потрібно. Шановні слухачі, скажіть, будь ласка, ви користуєтесь подібними фільтрами у повсякденному житті? Е, відповідь надайте, будь ласка, у чаті. Угу. Так, я бачу, відповідають іноді.
Так, ні, тобто відповіді зовсім різні. Але я гадаю, що прослухавши цю інформацію, ви ними скористаєтесь, тому що це дійсно дуже зручно. Дякую за ваші відповіді. І ми йдемо далі. Як налаштувати форми ВКонтакті на сайті ВКонтакті ми вже розглянули, тепер давайте розберемося з сайтом Однокласники. Тут новини теж відмежовуються по категоріях, але вже не так детально, як ВКонтакті. Існують такі фільтри, як усі новини від груп та друзів, вибране, новини від тих друзів, яких ви додали саме в цей розділ, також нове у друзів і ігри. До того ж, на Однокласниках є графічне меню, де відображається кількість публікацій на сторінці конкретного друга, тож можна відбирати інформацію ще й таким чином. Але давайте залишимо друзів і сконцентруємося на основному контенті, що міститься в соцмережах, що ми, власне, можемо корисного тут знайти. Якщо подивитись поверхово, то найпопулярнішими групами на Однокласниках є переважно розважальні – гумор, популярна психологія, ТВ-шоу, ну і таке інше. На слайді ви бачите групи, у яких більше всього підписників на Однокласниках. Але як і ВКонтакті, так і на цьому сайті існують тисячі груп різної спрямованості, серед яких кожен може підібрати потрібний матеріал. В соцмережах зберігається велика база матеріалів завдяки різноманітності е, та е, текстового матеріалу, також мультимедійне наповнення і можливість вільного доступу для будь-якого користувача забезпечує е, зручне користування. Тобто кожен може завантажити матеріал, додати ключові слова для зручного пошуку, і тоді іншим користувачам буде легко знайти все. В соцмережах містяться лекції відомих науковців та звичайних вчителів, як вітчизняних, так і закордонних у текстовому вигляді, аудіо та відеоформатах, також різноманітні світлини, схематичні матеріали, результати соцопитувань, статистичні дані, інфографіка та інше. Тут можна знайти що завгодно, навіть ноти для фортепіано чи е, покрокову інструкцію, як готувати індичку. Але нам потрібно навчитися фільтрувати інформацію. Тому пропоную вам ознайомитись з пошуком груп в соціальних мережах. Як показано на слайді, на сайті ВКонтакті є дуже зручний фільтр за тематиками, де ви відразу бачите найпопулярніші групи саме за визначеною темою.
На Однокласниках пошук організовується теж завдяки різноманітним параметрам і налаштуванням, але дещо іншим. Вони більше орієнтовані, наприклад, за географічними показниками і за пошуком саме однокласників. Цікавий факт, що компанія Яндекс запустила експериментальний мобільний додаток Wonder, що дозволяє власникам смартфонів США шукати інформацію саме в соціальних мережах. Але, на жаль, до нас такий додаток ще недоступний, тому будемо користуватися набутими хитрощами. Так, дуже ефективно шукати групи по ключовим словам. Найчастіше групи називають з прямими назвами, подібними, на, наприклад, до групи вчителів математики або цікаві новини для лінгвістів. Тож ключовими словами тут є вчитель, математика і лінгвіст. На жаль, соцмережі не дозволяють шукати безпосередньо файли, але може це і на краще, адже вступивши в цікаву групу, ви зможете знайти не тільки те, що шукали, а можливо і щось нове та цікаве саме для вас. А ми представляємо вам десять найцікавіших, на нашу думку, груп в соцмережах. Почнемо з однокласників. Наука і жизнь. Різні користувачі розміщують усілякі новини стосовно відкриттів у науці чи просто цікаві факти. Тобто група містить достатньо цікавий та пізнавальний матеріал на кожен день. Наука і технологія. Новості. Тут новини розміщує організатор групи. Усі пости щодо новин у науці та техніці досить актуальні та розміщуються у режимі реального часу. Вони будуть цікаві не тільки професійним науковцям, а також і звичайним користувачам. Полезне образование. Тут розміщуються усілякі цікаві факти і новини різних країн. В подібних групах легко знайти матеріал, який яскраво проілюструє сухі наукові факти і викличе у учнів асоціативну згадку про них. Вчителі в Однокласниках. Ця група закрита, але містить більше п'ятнадцяти тисяч підписників. І орієнтована вона саме на вчителів, тож не бійтесь вступати, адже у закритих групах часто міститься багато корисних матеріалів для викладання. ВКонтакті також є група для вчителів України, в якій зібрані матеріали відеолекцій, відкриті теми для спілкування. Вчителі розміщують різноманітні оголошення, спілкуються та обмінюються корисною інформацією тут. Український центр оцінювання якості освіти. Це дуже корисний для вчителів сайт. Тут ви знайдете різноманітні новини від компетентних представників освіти в Україні, а також матеріали для підготовки до ЗНО. Тут також розміщують різноманітні новини щодо ЗНО і обговорюються теми. Освіта точка ю а.
Офіціальна група е, сайту освіти ВКонтакті. Тут також розміщується багато новин щодо змін в системі освіти України та багато цікавих фактів. Група ВКонтакті, до речі, зручніша за сайт тим, що ви прогортаєте стрічку новин на, на своєму профілі і одразу отримуєте інформацію з різних джерел. Так само представництво ВКонтакті мають дві, два відомі бренди, як Т С Н, Вікіпедія, наприклад, та багато інших. В першому випадку в стрічці розміщуються новини, аналогічні сайту Т С Н. У випадку з Вікіпедією ми отримуємо знакові дати на початку дня, тобто які події відбувалися, чим саме запам'ятався день в історії людства. Це дуже цікаво. Наука. Подібно до груп, раніше зазначених на Однокласниках, у собі цікаві факти з розвитку людства, науки та техніки в цілому. Тут також розміщується розважальний контент, наприклад, цікаві кінострічки або світлини гарних місць на планеті. До речі, скажіть, будь ласка, чи хтось підписаний хоча б на одну з названих груп? І якщо так, то вкажіть, будь ласка, на яку саму. Відповідь надайте у чат. Угу. Так, я бачу, що ви відповідаєте ні, але, гадаю, вам групи ці будуть цікаві. Угу. Освіта, ранок дуже добре. Дякую вам за відповіді. Я гадаю, що, можливо, ви узнали щось нове і будете користуватись також цими ресурсами. Ну і, звісно ж, ми також маємо свої групи як ВКонтакті, так і на Однокласниках. Ми кожного дня розміщуємо різноманітні цікаві факти та новини щодо освітнього процесу та змін в системі освіти, розважальні та наукові матеріали, які допоможуть вам оживити урок. Також в групах міститься актуальна інформація щодо знижок та акцій, усіх оновлень та новинок видавництва і, звісно ж, матеріали дистанційних курсів, відеолекції та посилання. Завдяки використанню ключових слів дуже легко знайти ті чи інші матеріали і посилання ви бачите на екрані, тобто відразу можете перейти по ньому, як і на попередніх слайдах, тож підписуйтесь, беріть участь в обговореннях і разом ми будемо робити наше наповнення цікавішим та кориснішим саме для вас. І наостанок хотілося б сказати, що і в стрічці новин існують не тільки позитивні якості, а також і негативні. Дуже часто, коли людина хоче навіть не те, що розслабитись, а просто з інформацією, вона губиться. Тому що великий наплив новин, ніби хиткі піски затягують до себе, і, зачепившись за одну новину, вас може занести не в ту сторону, з якої ви починали, тож будьте обережні. Обирайте лише корисні і цікаві для вас групи, а також використовуйте фільтри в новинній стрічці для отримання лише потрібної інформації.
Домашнім завданням на сьогодні буде знайти і підписатися на деякі групи в соціальних мережах, які будуть вам найбільш цікаві, і проаналізуйте корисність інформації, отриманої в групах. Ем, як я вже казала, звіт відправляйте нам на пошту. На цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, давайте задавайте їх, будь ласка, я з радістю відповім. На слайді також є посилання на мою сторінку ВКонтакті, тож ви можете консультуватися і в режимі онлайн. Я завжди відповім на всі питання і поділюся своїми знаннями. А тепер я готова відповідати на усі ваші запитання прямо зараз. Дякую вам. Я так розумію, шановні слухачі, ніяких питань не залишилося. В такому разі я дякую вам за увагу і чекайте наступного вебінару. А, так, є питання. Наскільки груп ем, оптимально? Тобто підписатися для домашнього завдання чи взагалі? Домашні завдання перевіряються тільки у разі, якщо ви маєте розширений доступ до формату лекцій, тобто якщо ви придбали курс. Підписатися взагалі. Взагалі можна підписуватися на необмежену кількість груп, головне, щоб цей матеріал був для вас цікавий та корисний. Ну і важливо також, щоб новини не повторювалися, тому що дуже часто ВКонтакті, наприклад, різні групи, вони дублюють свій матеріал, тому якщо ви таке помітили, то краще відписатися від якоїсь групи, щоб отримувати унікальні новини. Тобто необмежена кількість. Юлія, скажіть, будь ласка, ви придбали курс? Будь ласка, Дар'я. Так, тоді вишліть, будь ласка, напишіть в чаті свою пошту, ми все перевіримо, і якщо ви висилали домашнє завдання, ми вишлемо вам відповідь обов'язково.
Дякую, ми побачили вашу пошту. Будемо тримати з вами зв'язок. Будь ласка. Шановні слухачі, скажіть, будь ласка, є ще якісь питання до мене? Якщо є, то задавайте. Дякую вам за увагу. Я так розумію, що питань вже немає. Тоді ми завершимо. Усім дякую за увагу. Чекайте наступний вебінар і е, слідкуйте за новинами.
Шановні учасники, будь ласка, напишіть ваші прізвища, імена та по батькові у чаті. Нам це потрібно для звітності. Чат буде працювати навіть після вимкнення камери. Е, Чекаємо вас на наступних курсах. Наступні курси із е, е, соцмереж відбудуться е, завтра о цій же годині, о шістнадцятій. Е, Курси по презентаціям будуть сьогодні о сімнадцятій годині. Е, Зустрінемося.